Їдемо чигирями, щоб добратися до нашого командировочних дівок, до точка. Але тут класно. До сих пір ми ще їдемо. І далі Чигирі. <laughs> Але ж круто тут. Тут реально круто, класно. От люди зробили таку от грабельку, бачите? Ну, шановне панство, прибули ми на наш точок. От наш красунчик. Прицепчик красунчика. Все в нас є. Є бджілки, є класна погода, є неймовірна наша природа. Сьогодні будемо качати акаційовий мед. От. І результат ми покажемо в слідуючому відео. Так що підписуємося, слідкуємо. І не забуваємо пальчики. Всім вдалого дня!